Всім привіт! У нас продовження минулого рейсу. Виїхали ми з Києва і зараз вже їдемо на Харків. Загрузили нас всяким мотлохом. Єдине, що мене радує, то те, що цей мотлох легкий. Тонни 4. Там один холодильник, 10 скатів для легкового автомобіля, генератор, менший генератор і столики. Тобто, ну блін, просто що об'ємне, а ваги немає. Тому добре, що сьогодні ще ми і загрузились швидко, буквально за годинку ми справились. Тому доїдемо сьогодні до Хоролу, заночуємо, а завтра вже будемо розвантажуватись в Харкові. Також мене часто запитують, як по Україні працювати. Ну, я працюю по режиму труда і отдыха, але як сьогодні, наприклад, я заїжджав в Київ, то мені просто це нереально по режиму труда і отдыха, тому що там можна сутки простояти біля Києва. Тому ми зараз робимо таку махінацію. І поки чіп достається, розкажу чому. Тому що я вчора в 11 годин став перед Києвом. У мене якби в розвантаження було на 9 ранку, я міг до 8 спокійно постояти. Я навіть в пів одинадцятої став. Тобто я в пів восьмої мог виїхати і на 9 якраз за 1,5 години доїхати до розвантаження. Але так як вантажні машини не впускають в Київ, достали лівий чіп, не впускають в Київ, тому, а якщо ще тривога, то взагалі. Тому приходиться робити такі махінації. Але це взагалі я зазвичай вкидаю лівий чіп тільки як їду по Києву і що бачу, що ніяк. Тобто я встав в 5 ранку, в 6 виїхав, тому що щоб, поки немає тривог, поки пускають вантажні машини, щоб розвантажитись, завантажитись по-іншому просто нереально. Зупинився в Хоролі, переночував. Зранку мене папа розбудив. Зараз п'ємо каву і будемо їхати. Хто на Дніпро, хто на Харків. Так сладко спалось і вставати не хотілося.
Під дощик, да?
Під дождик. Саме головне, щоб морозця не було. Зараз вже 4 години, 4:10, потрібно заводити, прогрівати машину і вирушати. Да?
Що да? У мене прогріта машина, <laughs> я не знаю.
А мені треба прогрівати. Завели дафіка прогріть, треба вікна помити.
Ночная мойка окон.
Якраз поки даф прогрівається, помиємо вікна.
Бо грязнуваті чуть-чуть. Бо в мене щітки немає, зато є у папи. Щоб було видніше. Ой, зеркала, та ти що. Та можеш так не сильно. Все равно ж дощ іде. Так, а у нас з папою побачились, де ще як не в дорозі. Виїхали, і почався ось такий ось дощик хороший. Ну, все б нічого. Трішки машини якраз полосне, є свої плюси. Але єдиний мінус, що ноль, що воно не почало підмерзати. Бо там ще сьогодні передають сніг, ну подивимось. А ось нас і папа, напевно, догнав. Да, папа. Тому він зараз уходить направо, на Решетіловку. А ми їдемо далі на Полтаву. Побачились, зустрілись хоч ті 15 хвилин вже, хоч трішки побачиться. Зупинилися знову на Вогі. Цей раз уже в Полтаві. Підзаправитися. Заправляємось і вже будемо їхати до Побєдного. А ми все катаємося по Харкову як таксі. Зараз знову біля стадіона «Металіст». Колись уже тут їздив. Ми зараз їдемо на другу точку біля конного ринку. Тільки там десь біля конного ринку наліво потрібно повернути. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Заїдемо, потрібно буде дорогу перекривати. Ну, а ми на розвантаженні. Тут подивлюсь, виїду чи ні. По висоті, до речі, кстати, не проходив, піднімали. Заїжджав я ось сюди. В принципі, якщо візьму правіше сюди, то, в принципі, виїхати повинен. Так. І виїжджаємо.
Слава Богу. Та дай Бог ще виїхати. Ну, вроді все нормально закінчилося, розвантажились. І зараз тепер летимо на завантаження. Дай Бог, щоб загрузитися. І хочеться вже уїхати з Харкова якомога скоріше. Тому що ці вулички по висоті дивитися, чи проходиш чи ні. Аби не подивились, то той провод би просто обірвало. Ну та ладно, вже як є, слава Богу, розвантажились, тепер їдемо на завантаження. Ну а наш безумний день вже підходить до логічного завершення, слава Богу. Остання вже точка завантаження на сьогодні. Така ось Green Pass чи щось такого називається. На окружній біля Вога знаходиться. Дуже зручно заїжджати. Єдиний мінус, що в нас сьогодні сталося, то це те, що дуже дофіга загрузок-вигрузок. Дві загрузки, дві вигрузки. Ну, слава Богу, що все нормально. Зараз загрузимось і будемо вже потихеньку їхати. Не знімав, тому що не встигав. Не встигав і тим паче мене часто запитують в коментарях, дуже часто, по поводу того, як їздити по трасі чи не чіпають. По трасі все нормально, все добре. А ось в Харків сьогодні в город як заїжджав, я сьогодні попав два рази на пости ТЦК. І два рази, як ви бачите, зараз я гружусь, значить все добре. Тобто вантажні автомобілі, автобуси пропускали. А ось легковушки як повезе. Тому поки що так, <laughs> такі ситуації на дорогах. Да, у нас вже ніч, 7 годин вечора. Тільки як десь годинку назад завантажились, виїхали. Зараз їдемо по Симферопольській. В минулому ролиці мені писали за те, що чому я їжджу в лівій полосі, що мене ніхто не навчив чи що, чи щось в такому плані. А я відповічу, в правій полосі їхати, там де ями з коліна, чесно, бажання немає. Хто хоче, хай їде. Я краще, як, допустим, машина їде, правий поворотник включив, машину пропустив і знову в лівий ряд, тому що в лівому ряду їдеш такі ями, що ось знову. І ліва права полоса взагалі їхати просто неможливо. Тому і приходиться їздити в лівій. В правилах дорожнього руху також указано, якщо і дорожнє покриття не відповідає нормам чи яма, можна їх об'їжджати. Якщо права полоса повністю в ямах, чого я не можу їхати в лівій? Тому питання, поліція їхала, я також їхав в лівій полосі, спокійно перестроївся вправо, вони обігнали, я знову в лівий, ніхто не зупиняв, ніхто нічого не говорив, бо всі розуміють. Є такі адеквати, неадеквати, які їздять в правій полосі, ще й летять. Ну, Мені, наприклад, шкода машину. А у нас, якщо брати по завантаженням, то завтра субота і у нас буде розвантаження в Іларіонова. А друге розвантаження в понеділок. А можливо навіть і завтра, подивимось. Переночували, все добре, вже доїжджаємо до Новомосковська. Правда, трішки проспав, уже третій день так погано сплю. Відстояв я 10 годин. Пауза якраз вийшла. І їдемо на Іларіонове. Сподіваюсь, сьогодні одну хоч точку вигружу, в понеділок вже буде легше, хоч займе не цілий день, а півдня там хоч одну точку викинув і все, можна грузитись. Навіть хорошо, що сьогодні в суботу розвантаження. Друзі, у нас сьогодні вже неділя. Вроді можна відпочивати, але ми одягнули ось таку ось одежу. І будемо лізти під прицепа, тому що десь шипить воздух. Не знаю, коли зупинявся десь тут, і здається на середній осі. Тому зараз будемо готувати такий ось, зараз покажу раствор. Набираємо воду, беремо миючий засіб, у мене Фейрі. Добавляємо. Досить. Перемішуємо, тоді пшикаємо на трубки, на всі, там, де йде воздух, і воно, якщо буде десь шипіти, буде бульбашки йти. Тому зараз будемо лізти під прицепа. Так, залізли під прицепа і пробуємо. Спочатку тут почнемо. Не знаю, видно чи ні, зараз попустимо. Якщо видно, то ось воздух пропускає. Ну це ладно, Бог з ним. Зараз щось придумаємо. І там десь далі. Зараз підемо на другу ось. Тут начебто нічого не шипить, ну все рівно перевіримо. Тут начебто нормально. А тут шипить, тут таке як уплотнительне кольцо трохи порвалось чи щось такого плану. Зараз ще подивимося, що там на другій осі. А неділя у нас продовжується. І по традиції, що ще робити? Як не йти в магазин, нам потрібно зараз в караван піти зняти гроші. І, напевно, піду візьму собі побалую шаурмою. Щось так захотілося. Правда, в караван тут, а по шаурму я піду на перекрестки наліво. Ну, трішки пройтись з цією роботою корисно.
Не сидіти постійно в машині, а трохи, можна сказати, провітрюватися. В общем, справилися. Купили таку ось шаурму. І вже шаурма 160 гривень, це подвійна. Не знаю, чомусь цілий тиждень їв все, що мені наречена наготовила. Але шаурми давно хотілося. Не полінувався і пішов. В принципі, саме головне було шаурма, раді неї пішов. 1 кілометр не так далеко, в принципі. І зараз до машини і далі ноги розпрости, закинуті лежать, відпочивати. У нас понеділок настав і починається він не з кави, а з такого розвантаження. Ще повезло, що у нас заднє розвантаження. Хлопці вже пару цих штук витягнули. Взагалі їх 24 штуки, 6 тонн. Стоїмо, наблюдаємо. Завантажень поки що немає. Планую на Полтаву їхати, але поки що тишина. Ну, я думаю, що кудись та й виїдемо. В понеділок з Дніпра завжди легко виїжджати. Тому, думаю, саме головне зараз розвантажитись. А розвантаження у нас було буквально через забор. Стояли ми на парковці біля каравану, як зазвичай, а розвантажування на тій вулиці, що біля каравану, на Березінській. Тому, я сподіваюся, швидко зараз розвантажимось і поїдемо вже грузитись або шукати завантаження. Да, після того, як ми розвантажились, понеділок у нас почався печально. Завантажень немає. Я планував їхати на цьому тижні робити 2 рейси на Полтаву, тому що дзвонили постійні клієнти, сказали, потрібно 40 тонн металу з Дніпра вивезти з Дніпра на Полтаву. Я прорахував, кажу, з Полтави немає загрузок, але кажу, якщо я туди гружений, назад, за 16 тисяч я готовий. Сказали, добре, в принципі, ми подумаємо. Тому що я з ними возив 6 тонн чи 7 за 12. Тут солярка подорожала, кажу, 16. Сьогодні дзвоню, кажу, ну що, все в силі, ми їдемо на Полтаву. Кажуть, ні, ми знайшли машини по 7 тисяч. Ну, а це, думаю, хтось... Думаю, саме менше, що я з ними їздив на Полтаву, це 12 тисяч 6 тонн. А тут хтось предложив, напевно, 7. Тому що вони не предлагали суму, запитували, за скільки поїдеш. От, видно, хтось за 7 і поїхав. Тобто вони знайшли дві машини по 7 тисяч, це виходить, навіть дві машини дешевше поїхали, чим я за одну ходку хотів взяти.
Тому настрою немає, але я своє завантаження знайду. Також предложили за на Полтаву також за 7,5 дві точки завантаження, також відмовився. Краще я вже сьогодні ще день постою, почекаю свого вантажу. Тому зараз будемо йти в магазин і далі відпочивати.